Хеппі Лор. Допомога при болю в горлі.
Вас вітає ТСН.UA, на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, дякую, що завітали.
Вітаю вас.
Сьогодні ми з вами обговоримо події дипломатичні. Хочу я почати ось із такої новини. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що й далі намагатиметься досягти припинення масштабної війни проти України шляхом розмов із президентом Росії Володимиром Путіним. Аналогічна заява пролунала і від президента Франції Еммануеля Макрона. Як ви можете прокоментувати такі заяви західних партнерів України? І чи не боїться Шольц, що після історії з танками та балансуванням між Заходом і Росією він просто втратить до кінця свій авторитет серед союзників?
Справа в тому, що тут нічого нового, тому що від самого початку ми знаємо повномасштабного агресивного вторгнення російських військ. Ряд європейських політиків, серед яких і канцлер Німеччини, і президент Франції, вони безпосередньо спочатку, практично рік тому, напередодні повномасштабного вторгнення і агресії Росії проти України, вони відвідували Росію, Москву, вони зустрічались з Путіним. А так, вони говорили з ним по телефону вже під час того, коли тривали активні бойові дії, коли Росія наносила удари по мирним українським містам. Тобто, насправді це все відбувалося, і вони в цій своїй позиції послідовні. Тобто, попри те, що надають допомогу Україні, хоч подекуди зволікаючи, що, звичайно, нам би хотілося б швидше, аби вони ухвалювали рішення, бо ця обережність, вона є зайвою. Тобто, коли вони говорять про якусь конфронтацію, яка вже конфронтація може бути, якщо триває війна і інтенсивні бойові дії, гинуть люди. Тому вони все одно зберігають такий підхід, і підхід цей полягає в тому, що попри надання допомоги підтримки Україні, вони все одно хочуть мати якийсь канал зв'язку, через який можуть говорити з Путіним і намагатися його переконати в чомусь. Просто в чому переконати Путіна і чи можна переконати Путіна без того, щоб мати потужні аргументи в вигляді підтримки України, наданні зброї і нанесенню військової поразки російським військам в Україні, я думаю, що це доволі складно, якщо практично не неможливо. Тобто до цього треба ставитися так, що навряд чи вони припинять ось ці свої контакти з Путіним. З іншого боку, якщо вони так хочуть іноді послухати маразматичні там якісь, значить, екскурси в історію, чи перекривлення ситуації, чи почути відверте лицемірство, брехню і неправду, викривлення фактів і так далі від Путіна, ну нехай.
говорять. Нам важливо, щоб підтримка України не зменшувалася, щоб зброю давали. Ось це принципово важливо. І плюс нам важливо, щоб Захід мав консолідовану позицію щодо реалізації того плану закінчення війни, переможного для нас, який ми бачимо, яке сформовано українським політичним військовим керівництвом. Тобто не просто перемир'я і припинення вогню, так, десь на якихось межах, а деокупація української території і припинення обстрілів наших міст.
Говорити про консолідований Захід, але як така позиція Німеччини, знову ж таки, балансування між Росією і Заходом, вплине, зокрема, на її відносини зі Сполученими Штатами? Які наслідки для Німеччини матиме така риторика? І як врешті вона вплине на допомогу Україні? Чи може Україна загалом втратити союзника у вигляді офіційного Берліна?
Я думаю, що союзника Україна не втратить. У нас проблема в іншому. Тобто Берлін, він не проти підтримувати Україну, але досить довгі дискусії, зволікання і як наслідок затримування надання тієї важливої зброї, допомоги, яку ми потребуємо. Ось в цьому для нас є проблема. Щодо того, чи зупинять вони підтримку України, я думаю, що ні. Практично переконаний в цьому, що ні. Розірвати зв'язки з Заходом зараз Німеччині, ну, це доволі складно, якщо не неможливо. Ну і плюс треба розуміти, попри розмови Шольца там з Путіним, про які він говорить, все ж таки є факти. Німеччина підтримує Україну. І як би там не було, зокрема завдяки її критиці конструктивній цієї країни, це допомогло надати Україні все ж таки танки. Цей тиск важливий. Плюс Німеччина відмовляється від російського газу. Статистика 2022 року це яскраво демонструє. Частково Німеччина компенсує втрати постачань газу з Росії, зокрема і за рахунок постачання зрідженого газу із Сполучених Штатів в тому числі. І, звичайно, що Німеччина є частиною Заходу, нехай і своєю там особливою думкою подекуди. Тому це не зіпсує. Ми бачимо, що Німеччина все ж таки пішла на консолідовану позицію разом з США, з іншими країнами і вирішила надати танки Україні. Тому поки що розраховувати на те, що це похитне єдність Заходу, ні, не варто.
Продовження теми озброєння. Україна очікує від Заходу зобов'язань щодо авіації найближчими тижнями, про що заявив міністр України пан Резніков. Водночас Шольц виступив однозначно проти надання Україні винищувачів, адже побоюється, що це призведе до війни Росії з НАТО. Ну і його підтримав міністр оборони України Борис Пісторіус. Чи зважаться світові лідери на передавання винищувачів без згоди Німеччини? Скільки ми можемо чекати на таке колективне рішення і наскільки загрозливим вам видається сценарій, коли Україна отримає умовно F-16, F-15, і той може призвести до розширення конфлікту, до його пролягання вглиб умовно європейського континенту?
Ну, острах того, що конфлікт може поширитися у наших європейських партнерів, він безумовно присутній. Тому, вочевидь, щоб він не поширився, варто підтримати Україну, аби Україна з допомогою Заходу змогла нанести поразку російським військам тут, і щоб Росія не мала фактично зараз ресурсу на поширення. Тому що Росія прагне, дійсно, не секрет, що Росія воліла би розширити цей конфлікт і простір ескалації, як тільки в неї з'явилась би нагода для того, щоб змусити Захід сідати за стіл і про щось домовлятися. Ну, тобто ризиками там ескалації, ядерної війни, конфлікту прямого з НАТО і так далі. Тобто ці ризики, вони, звичайно, присутні. Треба розуміти, на Заході їх дуже прискіпливо аналізують і зважають на це все. І ми тут на це вплинути маємо обмежений простір, тому що вони все ж таки на Заході є думки про те, що Росія може зважитись за певних умов застосувати тактичну ядерну зброю. Для них це небажаний сценарій, я думаю, як і для багатьох. Тому кожен свій крок вони зважують і діють надзвичайно обережно. І так і буде. Нам це треба зрозуміти. Інакше не буде. Вони не змінять свій підхід раптом до цього питання. Тобто вони свій крок, вони будуть робити будь-який свій крок надзвичайно зважено, надзвичайно обережно і консультуючись з партнерами, щоб це було плодом такого широкого компромісу, щоб тут була єдність Заходу, щоб не звинувачували потім, що США чогось прагне, чи там і так далі. Тому так і створювали так звану танкову коаліцію, коли залучені всі, коли не якась одна держава, а всі підтримують. Те ж саме, я так думаю, хочуть і з літаками, але з літаками ситуація дещо з одного боку і складніша, з іншого простіша. Складніша, тому що літаки потребують більшого часу для навчань, створення відповідної інфраструктури, підготовки технічного персоналу для їх обслуговування. А простіше через те, що мова йде переважно про літаки F-16, які американського виробництва. Тобто не потрібно рішення Німеччини на передачу зброї. Тут уже Сполучені Штати можуть одноособово ухвалювати рішення. Крім того, ми бачимо, що є держави, які таки підтримують. Нідерланди перші виступили з ініціативою про їх передачу. І зараз в західному просторі все активніше йде мова про авіацію. Чому так? Бо для того, щоб забезпечити контрнаступ, має бути комплексний підхід. Це забезпечення танків, бронетехніки, а також забезпечення далекобійної артилерії, ракет ATACMS і авіації. Ось ці три компоненти – це є запорука успіху. І логічно, що після вирішення питання бронетехніки і танків переходити на питання надання авіації. Саме тому так активно зараз про це заговорили, йдуть дискусії, і я думаю, що ми все ж таки поступово наближаємося для цього важливого схвального рішення для нас. І думаю, що F-16 або інші військові літаки ми таки побачимо в українському небі. Зараз питання які? Питання того, головне питання, як мені здається, підготовка, тому що була інформація, що влітку минулого року Конгрес США виділив близько 100 мільйонів доларів на підготовку українських військових льотчиків. Отже, якщо ми допускаємо, що вони вже можуть готуватися, вони вже можуть проходити навчання, якщо ми робимо таке припущення, це означає, що цей процес триває. Тобто з моменту ухвалення рішення про передачу літаків до моменту їх прибуття, можливостей реального застосування на полі бою може пройти значно менший період часу, ніж це було б необхідно через те, що вже проходять навчання українські військові льотчики. Ось з цієї точки зору це було б важливо. Ну, побачимо. В принципі, такий стриманий оптимізм він є. Якщо Захід дійсно має намір підтримати в тому, щоб був контрнаступ і був успішний, в тому, щоб відбитися від атак ворога Росії, тому що Росія, ми розуміємо, готує свої наступальні дії, в них іде там доволі таки масштабна, потужна мобілізація. Звичайно, що літаки, авіація – це один із базових принципів.
Олександре, з'явилася така інформація від видання BBC про те, що очільник Кремля погрожував колишньому прем'єру Британії Джонсону ракетним ударом саме напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. На вашу думку, чому він не втілив таку погрозу в життя? І взагалі, як тоді мала б розгортатися ситуація?
Ну, справа в тому, що чому не втілив, тому що це уже стиль Путіна робити погрози про застосування ракет, ядерної зброї, які він робить систематично, час від часу. Або хтось з його оточення, хтось з його посіпак, хтось його з пропагандистів, або безпосередньо російський президент. Вони час від часу погрожують Заходу, роблять або прямі, або непрямі натяки про те, що вони ладні будуть застосувати ядерну зброю, якщо щось піде не за їхнім сценарієм. Досить часто це відбувається, як тільки Росії щось не вдається. Тобто вони десь несуть якийсь програш, або з ними не хочуть домовлятися, або йде не по їхньому, як було теж напередодні повномасштабного вторгнення. Тому це погрози, які час від часу будуть, вони можуть бути і зараз, про те, що Росія буде готова до застосування такої зброї, якщо Захід буде надавати, наприклад, Україні танки або літаки. Тобто ці заяви, вони можуть лунати.
неодмінно вони спрямовані в першу чергу якраз на Захід, на західних лідерів, аби ті відмовилися підтримувати Україну і тиснути на українську владу з метою підписання перемир'я. Очевидно, перемир'я, яке передбачало суттєві поступки з українського боку. От тому вони використовують, тому Росія, тому Путін використовує ось такі, скажімо, погрози, залякування і так далі. Якби це сталося, ну, ясна річ, що це, вочевидь, призвело би до масштабного протистояння, можливо, навіть ядерної війни світових масштабів. Якби Путін дійсно намагався втілити свої погрози якраз проти західних країн, тим більше проти ядерної держави, якою є Британія в дії.
Говорити про масштабне протистояння. В цьому контексті хочу запитати про НАТО. Чи розглядаєте ви такий сценарій, що НАТО, тобто Альянс, найближчим часом або вже в поточній ситуації може приєднатися до російсько-української війни?
Насправді було б добре, <laughs> знаєте, нам відкриття другого фронту ніколи б не завадило, це була б суттєва підтримка для України, якби НАТО надала не просто підтримку технікою, зброєю, а безпосередньо воєнну допомогу, тобто долучилася до ведення бойових дій. Було б добре, якби це сталося з різних напрямків, зокрема зі Сходу, з далекого, зі сторони Японії. Було б добре, якби це сталося проти російського анклаву в Калінінграді, так, колишньому Кенігсбергу. Було б добре, якби це сталося підтримкою тут України і у прикордонних територіях. Було б добре, якби НАТО допомогло республікам Кавказу нарешті звільнитися з-під імперського гніту російського. Тобто було б добре, якби ракети «Томагавк» нанесли удари по важливим військовим об'єктам російських сил. Але ну, з цієї точки зору, я думаю, що у військових у них завжди є плани подібні, в тому числі, які можуть передбачати воєнний сценарій. Командуючий воєнного крила НАТО в Європі, він про це визнав в одному з інтерв'ю для португальських медіа напередодні, що НАТО може бути готове до прямого військового зіткнення з Росією. І це правильно. Цей сценарій, який має бути на порядку денному, адже він не є на сьогоднішній день виключений. А інше питання, що ми бачимо, що позиція політична на сьогоднішній день і президента Сполучених Штатів, і канцлера Німеччини, і президента Франції, і багатьох інших, тому що ці країни не мають прямо воювати з Росією. Більше того, вони чітко заявляють, що вони не перебувають у стані війни з Росією станом на сьогодні, і НАТО не перебуває. Тому станом на сьогодні політично видно, що серед політиків такої готовності немає. Не виключено, що ситуація зміниться, а у військових завжди є план. Безумовно, він має бути. І те, що такі плани розробляються, це дуже добре, бо Політики здатні змінювати свої рішення, а от військовим, щоб змінити рішення, які б мали якийсь, скажімо, результат, там, підготовку, розгортання військ, постачання техніки, потрібен час. Тому краще бути готовим до різних політичних рішень, в тому числі й того, що в майбутньому таке зіткнення може відбутися.
Хочу в цьому контексті поговорити ще й про Китай, зачепити цю тему. От генерал американських військово-повітряних сил Майкл Мініхан розпорядився забезпечити максимальну бойову своїх підрозділів і прогнозує, що війна між США і Китаєм може розпочатися вже в 2025 році. На вашу думку, яка ймовірність такого масштабного протистояння і яким чином взагалі події в Україні пов'язані з ними, як це все перекроїть геополітичну ситуацію, що врешті можуть отримати кожна з цих країн?
Ну, справа в тому, що це заява, це думка генерала, так, вона особиста, вони дискутуються, очевидно, він серед своїх колег, військових, вони це обговорюють. Пентагон уже встиг, скажімо так, зробити свою заяву про те, що це не є офіційна позиція США, про те, що США готуються до війни безпосередньо у 2025 році, а думка окремого генерала. Ну, ясна річ, що протистояння так чи інакше, воно зараз не в військовій, не в воєнному значить, формі має прояв, не в воєнній формі, а має прояв такого політичного, економічного, дипломатичного, так, певною мірою військового протистояння в сенсі не застосування зброї один проти одного, а в тому, що йде змагання певне, да, за виробництво зброї. Китай нарощує, за попередні роки активно вкладав в розвиток своїх військово-морських сил, кошти в інші види військ, вони активно переозброюються, в цьому сенсі так само. Але я би не сказав, що зараз існує ризик прямого військового зіткнення, от буквально найближчий рік, два чи три, між Китаєм і США. Так, тому що, ну, ясна річ, зараз для Китаю принципове питання Тайвань, і все вони екстраполюють питання. От коли Китай робить заяву про те, що США не варто постачати танки в Україну, це дорівнює, читайте, знаєте, як з приміточкою, США не варто підтримувати Тайвань. Тобто вони свої проблеми. Це не стільки підтримка обов'язково Росії, хоча політично звучить саме як підтримка Росії, а це просто екстраполяція на їхні умови, що не треба підтримувати так само і Тайвань, якому США теж постачали зброю.
Я думаю, що багато в чому буде залежати ситуація, як вона буде розгортатися в російсько-українській війні. Фактор Росії буде мати значення. Зараз досить багато перемовин іде, і китайський лідер Сі Цзіньпін зустрічався з президентом Байденом на полях саміту Великої Двадцятки на Балі. Зараз на початку лютого готується великий візит державного секретаря США Блінкена до Китаю. Мені здається, що ключове питання, яке буде звучати і буде залежати подальша доля, воно буде наступне. Чи готовий Китай стати на бік США остаточно в силу певних причин торгових преференцій, економічних, і відмовитися від будь-якої підтримки Росії і бути готовим в майбутньому натиснути на Росію, навіть за умови того, що Китай може повернути собі там землі Владивостока і інші. Тобто такий сценарій, він насправді може бути. От від цього буде залежати, як далі будуть розвиватися відносини Сполучених Штатів і Китаю. Я допускаю, що вже такі сценарії обговорювалися, і Китаю пропонувалися подібні сценарії. Китай зараз зробив дещо такі кроки, які свідчать про його навпаки більшу відкритість до Заходу, ніж закритість. Вони заявили про те, що вони готові відкривати кордони, залучати інвестиції, працювати з Заходом, з Європою і так далі. Це більше кроки спрямовані на розвиток діалогу і сигнали ніж на конфронтацію. Тому Росія в цьому питанні один із ключових елементів, і наша війна так само. Від цього буде залежати, чи будуть близькі сторони до досягнення якихось компромісів і домовленостей зі збереженням, звичайно, конкуренції, змагань економічних, політичних, чи все ж таки розбіжності і конфронтація дійде до такого, що без якоїсь війни уникнути цього і вирішити це питання буде неможливо. Поки що не можна сказати, що все 100% складається виключно до воєнного шляху.
Ви говорите зараз про те, що Китай не готовий до ескалації з США через те, що, ну, власне, не хоче втрачати американський, можливо, європейський ринок через збройний конфлікт. А що ж тоді буде з Росією? Давайте спробуємо програти такий сценарій. От, умовно, США і Китай об'єднуються, і з чим залишається Кремль, і з чим може залишитися Путін?
Ні з чим. Ну, для Путіна, для Росії це буде означати крах. Якщо дві надпотужні держави світу, дві потужні економіки, на які орієнтується решта країн світу, хто б там що не говорив, так, об'єднаються заради досягнення якоїсь мети, Ну, Росія нічого проти цього не зможе протидіяти, вони нічого не зможуть зробити. Тобто це приреченість, в принципі, для Росії. Вони тому так, знаєте, намагаються угодити китайському керівництву, значить, роблять заяви про підтримку єдності китайської, про те, що Тайвань, значить, вони готові підтримати. Вони ж чекали, що Китай там ледь не війну почне, коли спікерка Палати представників Пелосі відвідувала Тайвань. Вони там писали, там пропагандисти розганяли цю хвилю, нічого не сталося. Ви бачите, діалог між Китаєм і США триває, а між Росією і США діалог відсутній. А це що означає? Це означає, що США таким чином ще й демонструють Росії, Путіну його справжнє місце, незважаючи на війну, яку він веде, незважаючи на погрози застосування ядерної зброї. Китай – це гравець. Росія може бути розмінною монетою в цій грі між США і Китаєм. І ясна річ, що таким чином Росія може просто фактично розвалитися на дві зони впливу. Одна, яка буде прозахідна, орієнтована там на якусь більш-менш там, або, скажімо, вдавати якусь більш-менш ліберальну владу, схожу на західну. Інша буде орієнтована на Китай і на Схід. Ось це може бути питанням компромісу між США і Китаєм абсолютно. І на цьому тлі навряд чи Путін зможе і російська армія воювати на два фронти. Тут проти України за підтримки Заходу і проти Китаю.
На сам кінець хочу зачепити новини з Ірану. У ніч проти 29 січня пролунала серія потужних вибухів на об'єктах тамтешньої військової інфраструктури, і Міністерство оборони, що було кілька атак безпілотників, зокрема військовий склад у місті Ісфахан, де, за повідомленнями Британського інституту оборонних досліджень, виготовляли боєголовки для дронів камікадзе «Шахед», які Іран постачає Росії для атак по Україні. Руйнувань немає, жодна країна або терористична організація не взяла на себе відповідальність за те, що відбулося. Давайте спробуємо скласти пазл, що до чого, проаналізувати, що стоїть за цими новинами, взагалі про що свідчить ось така бавовна вже і в Ірані.
Ну, справа в тому, що, знаєте, у Ірану достатньо багато ворогів, яких він собі нажив, конкурентів, м'яко кажучи, яким він погрожує, в першу чергу, це Ізраїль, якому іранська влада досить часто погрожує знищенням фактично, і підтримує рухи, які так чи інакше причетні до терактів чи вели бойові дії проти Ізраїлю, такі як Хезболла, інші проіранські шиїтські організації. Це один елемент. Другий елемент – це те, що ми знаємо, Іран погрожував Саудівській Аравії. Ще кілька місяців тому вони навіть ролики знімали пропагандистські. Більше того, була інформація, що Іран може почати наступальні дії навіть проти Саудівської Аравії. Це другий момент.
Третій момент – це ситуація з Азербайджаном, достатньо непроста, особливо після нападу на азербайджанське посольство в Ірані, коли Азербайджан навіть евакуював весь склад своєї дипломатичної місії з цієї країни, з Тегерану. А наступне – це альянс Ірану з Росією, який вони формують, і постачання зброї, і як наслідок виготовлення дронів, балістичних ракет і так далі, що може загрожувати і загрожує не тільки безпосередньо Україні, проти якої ці дрони застосовуються російськими військами, а й іншим державам в регіоні. І цей альянс, він, звичайно, не може не непокоїти, бо це підтримка агресивних намірів Путіна і Росії, яка веде війну відкриту проти України і гібридну проти всього Заходу і цивілізованого людства, так і Ірану, який теж може підтримувати ці дії. Тобто достатньо багато тих, кому режим Аятол так міг перейти дорогу. І, звичайно, що це просто так толерувати ніхто не буде. Крім того, ми знаємо, що була інформація, що і раніше Ізраїль міг наносити удари по військовим об'єктам Ірану, особливо ті, які можуть бути причетні до збагачення урану, виробництва ядерної зброї. Зараз теж Wall Street Journal написали про те, що за атаками на ці об'єкти міг стояти Ізраїль. Можливо, саме так, і, звичайно, це свідчення того, що навряд чи, скажімо так, Ірану збирається пробачати ось такі держави, Ізраїль, в першу чергу, його намір нарощувати свої військові компоненти, ракети, авіаційну складову, ядерні технології, які як наслідок можуть бути використані там і привести до світової війни. Тому йде послаблення ось цих агресивних військових потуг Ірану.
Давайте географію цієї теми перекинемо трошки ближче до, власне, українських подій. Ви згадали про російсько-іранський альянс. Нещодавно глава МЗС Ірану говорив про те, що його держава не визнає анексію Росії окупованих територій України. Власне, як ця риторика співвідноситься з постачаннями Ірану до Росії? Про що це свідчить? І чи значить це те, що Росія в обличчі Ірану може втрачати свого союзника? Можливо, Іран веде якусь подвійну гру. Що ви про це скажете?
Справа в тому, що позиція дійсно є, вона позиція МЗС Ірану про підтримку територіальної цілісності України, і це, як не крути, це заява важлива, абсолютно, тут треба погодитися. Ми бачимо, що відбувається ще одна річ, це те, що попри досягнення домовленостей попередніх між Іраном і Росією щодо постачання балістичних ракет, можливого Фатех і Зульфахар до Росії, цього не відбувається. Ми бачимо це. Тобто, в силу певних причин різні можуть бути фактори, які мають вплив на іранську владу, щоб вони пригальмували і не постачали. І цього не відбувається, що теж, звичайно, добре для нас. Тобто Росія теж часто видає бажане за дійсне. Вони, якщо почитати російський погляд на події, вони аж прямо хочуть притягнути Іран, як вони тягнуть Китай, як вони тягнуть Північну Корею, ну показати, що ми ж не одні, дивіться, з нами світ, ми там. Поки що, що ми маємо на виході? Ми маємо на виході угоду, яка навіть з точки зору зброї більш вигідна, здається, для Ірану, ніж для Росії, бо Росія отримує шахеди, дрони, як камікадзе, які застосовує проти України, і цим Іран дуже сильно виручив Росію, а натомість отримують гелікоптери військові чи літаки Су, які досить потрібні Ірану, тобто обмін нерівнозначний. І тут Іран теж може використовувати Росію, користуючись ситуацією, коли Росія ослаблена, коли її військово-промисловий комплекс не справляється з необхідністю надання тієї зброї, яка їй потрібна для підтримки ведення війни, і вони намагаються залучати Іран. Іран тут зискує, Іран намагається скористатися ситуацією. І я думаю, що, скажімо так, зараз для нас важливо те, щоб до іранської влади прийшло розуміння, що будь-які альянси і домовленості з Росією до добра не приводять. Абсолютно.